Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я радий всіх вас бачити, з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства, і також до справедливості. Сьогодні у нас книга пророка Ісаї, 10 глава, а саме про владу. Горе тим, котрі створюють несправедливі закони, і писарям, які пишуть жорстокі постанови, позбавляючи бідних правосуддя та урізаючи права мого вбогого народу, щоби вдови ставали здобиччю і можна було грабувати сиріт. А що ви робитимете в день ваших відвідин, коли нагряне на вас погибель здалеку? До кого втікатимете по допомогу і де залишите ваші скарби? Без мене ви опинитесь серед бранців або поляжете між убитими. Але і після всього цього не відвернеться його гнів, і рука Господня буде простягнута. Мої возлюблені брати, посестри, українці, покайтеся, і також звертаюся до нашої влади. Покайтеся, розкайтеся в своїх ділах, просіть допомоги у нашого Спасителя, не на зброю нашу покладайте надію, а на нашого Господа і Бога і Спаса Ісуса Христа. Йому слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир вам!